І знову вітаю тебе на каналі Юрко. Як завжди, на тебе чекає епічний бій, цього разу на 10 рівні на CS-63. Це польська СТХ, і вона вже ввімкнула свою турбіну і летить займати найближчий кущик. Що в цьому бою буде цікавого? Ну вона просто люто всіх насвітить. Давай дивитися, бо не часто таке зустрінеш цікаву і, я б сказав, правильну гру на цьому поляку. Ну, як я маю на увазі саме в цій ситуації. Не так, як от наш бат полетів і вже наотримав майже на всі хпшки і зараз дохне. Що ж, таке буває, таке буває, хвилина не пройшла, а бат вже відіграв. Він їхав, напевно, засвітити артилерію, чи я не знаю, що він там хотів, а наш поляк від кущиків починає стріляти. Починає стріляти, світиться, і тут вже обережненько. Карта в нас всім чудово відома, Малинівка, відкрита, простора, тут купа петех, є одна арта, є отакі всякі світляки, яким залітає, а нас світить бат, який стоїть в протилежному місці, ну, навпроти через озеро, того ж треба обережненько. Треба обережненько, що маємо? Наша, можна так сказати, група рашу поїхала займати гірку. І, наскільки я бачу, наче непогано в неї це вдається поки що. Немає супротивників, і це добре. Це добре, але це значить наступне, що швидше за все червоненькі, так, чудово залетіло. Швидше за все, червоненькі встали просто в захист, встали в лісі на четвертій-п'ятій лінії і будуть там стояти. І скільки разів я вже бачив в цій грі, коли таке відбувається, да і сам таке робив, і з однієї сторони, і з іншої грав. Прорашити це дуже складно, особливо коли в тебе всі встануть і чекають, що ти, Юрчик, поїдеш і всіх пересвітиш. А ти граєш на якомусь великому сарайчику, і це зробити реально не можеш, і того також ти ще чекаєш, і того всі чекають, а їдуть по одному і вмирають. Цей бій буде трошечки інакший. Тож давай дивитись. Ой, леопард дав. Леопард дав під калібром, бо не треба блайндами іноді стріляти. Коли не впевнений, що <laughs> в зворотньому порядку не прилетить, бачат намагається там щось просвітити ту гірку, і походу зрозумів, що треба звідти драпати, бо там згори на нього виїжджає так на око, ну штук 7 танків. Правда, Фош вже наш здох. Ой, ой, не люблю я такого, там і прожеток. Коротше, вони дійсно стали всі в лісі, судячи з усього. А в них там є і важкі танки, і петехи, і арта, о, ФВХ стоїть. Добрий вечір. <laughs> Так. Бабахович. Пан Бабахович заховався за камінцем. Ну, на його місці це зрозуміло, бо він великі сарайчики, дуже важко. І дивись, вже мінус 5300, ну, трошки менше, 4700, коротше, мінус 5000 по хпшкам. Наші продовжують на гірці отримувати. Невже він розраховував такий піксель закинуть? Це цікаво. Це цікаво, вмикає турбіну і збирається їхати вперед. Ну, таке можна робити. Таке можна робити, бо вже нема кому його світити, бо вони всі поховалися, ті естехи з'їхали з полички, і того він проїжджає. Чіфтейн також он праворуч впав в низинку з гірки, але він щось дуже сильно отримує. Так, поляк виїжджає, світить, світить 261-го і починає задавати багато асисту. Багато асисту, бо на горі стоять багато зелененьких і вони стріляють просто будь-кого, будь-кого, хто виїде. Так, хочеться й самому йому стрільнути в Іса 7-го. Ай, промазав. Треба було в носа стріляти, він щось більше в НЛД якось йому цілив. Так, давай, давай, бий його, бий його, бий червоного. Так, мінус 4000, пенетрація, але 1-4 рахунок. Да-да-да, допоможеш. Так, 6 хпшок Wargaming залишає цьому танку, аж 6 хпшок, того ж доведеться в нього стріляти ще раз. Добиває арта 6 нещасних хпшок Іса 7. І от зараз дивись, що наш герой буде робити. Він розуміє, де плюс-мінус стоять всі червоненькі, і розуміє, що треба досить обережненько тако від кущика їх світити, від гриля отримав одразу. Необережненько. <laughs> Необережненько він їх посвітив, бо одразу отримав від гриля, прямо в башту його пробили. Що дуже неприємно, а ще й неприємніше, що він під таким кутом виїжджав. Ну, пощастило грилю, в нього, правда, бронепробиття досить велике. Тож тут же такі питання. Он до ФВХ, як хочеться. Як хочеться в неї дати, але це дуже ризиковано. Дуже ризиковано. Так, 2-4. 2-4, поки що треба обережно якось виїхати з цього місця, щоб світити нашій команді, щоб вона могла в когось стріляти. Обережно, я кажу, а не так, як минулого разу. Не світився наш герой, ТВП, ну, походу, втіче, бо до неї досить далеко і туди влучити важко. Так, став кущ. Сам хоче їй дать, бо знає, залетіло чи ні, можемо подивитися. Та як тут подивишся? Вже в кінці бою, напевно, і не зрозуміємо точно, але будемо сподіватися, що влучив. А скільки у поляка альфа? Ну, десь 400, да, плюс-мінус 390. Ну, навряд чи він би вбив ту ТВПху. Отут просто ризикує, але заїжджає в дуже гарні кущики. В дуже гарні кущики, з яких його екіпаж, який поїсть якогось бутера, да, он З огірчиками, з гурочками. І буде всіх бачити, ні? Не бачить всіх, окей, чекаємо. Чекаємо, ФВХ стоїть дупою, хочеться стріляти. Слухай, не дуже ризиковано тут стріляти. Я думав, що він тут мав би засвітитися з того, хто там в лісі стоїть, але або вони всі з лісу від'їхали, бо наш герой якийсь дуже вдалий хлопак. Так, дивимося, дивимося, що буде далі. Поки що стоїть, поки що ніхто не світиться. Просто стоять півкоманди червоненьких, як мінімум стоїть в лісі. Просто півкоманди. Вони навіть взагалі нічого не хочуть робити, ні вперед, ні назад. О, знайшов дірочку і сам не просвітився, що дуже цікаво. Бо він якраз міг просвітитися сам так само через ту дірочку, бо в нього також дірочка в кущиках. І він почав світити все оце кодло. Ти бачиш, що відбувається? Як же йому хочеться в цей момент постріляти, але не можна, щоб не засвітитись, треба чекати, доки наші хлопаки згори, доки грилі там всякі і так далі попід'їжджають, і доки арта буде бити. Вже 4000 тисячі він натичав, насвітив. І чекаємо, чекаємо. Арта дала на 43, смішно. Смішно на 10 рівні давати 43 дамагу, але що вже дав, то все його. О, починають накидувати, вже 5-5-5-5. <laughs> Насвітив. І до ФВХ, і там ще й ФВХ стоїть. І її хочеться поцілити. Він ще й її світив. Ти бач, яка зараза з кущів. Як я писав на картинці, я кущик, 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 я зовсім не естет. Да? Просто стоїть і все те кодло, яке пів гри стояло в лісі, він всіх їх пересвічує, бо ті їдуть і стріляють, і світяться, і навіть не розуміють, з якого біса то відбувається. Він просто стоїть і всіх світить, і жирненького світить, і 60 ТП світить, всіх світить, а зелененькі по них накидають. Як це приємно. Отак би стояв би і світив би, стояв би і світив би, а лічильник тільки бздень-бздень, по асисту збільшується і збільшується, збільшується і збільшується. Єдине, що в такій позиції завжди, завжди хочеться дуже постріляти. О, ще й леопард приперся. Ну, дайте йому, хлопці, накиньте, накиньте Лео. Ну, давай, ще, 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 ну, все. Ну, ще одну. Ну, дай. Дидиш арта маже, ну ти глянь, ну чого так довго живе? Нарешті. 11К насвітив. Чудово, чудовий результат. Приїхав, став, насвітив. Ще б оту прожету вбити, бо вона єдина, хто реально заважає вже тут перемагати.
Вбивають і її, їде поляк ліворуч, а наша естеха під нікнеймом Такадокс забув, до речі, представити нашого героя Такадокс клану 48 АД. Непогано відіграв, непогано відіграв, просто стоїть і не свічить, наче нічого такого дуже крутого і не зробив, але просто один кущик, зайнятий вчасно. О, і почав настрілювати. Нарешті, я вже думав, він не почне стріляти. І уже 13к сумарки він дав. 13к сумарки і 2 фраги зробив. Нормально. Та як на мене взагалі чудово. На СТ такі результати зробити достатньо, ну, я б не сказав, що прям неможливо, складно. І відбуваються вони досить рідко, особливо на 10 рівнях, бо там часто є ЛТХи, які пересвічують, да й взагалі купа СТХ також вони зрячі, і ти отак от від кущика відіграти важко. Але ж ти глянь, що відбувається. Знову приїхав, а тут жирний стоїть, один жирний, із четвертий ще стоїть, і просто, а ще й грильок стоїть. Ой, грильок, дайте грилька, дайте грилька. Ну як же ж хочеться в них постріляти, я вже б стріляв. Я вже так би стріляв, що вже мене би 5 разів вбили би у зворотньому напрямку ті, хто би стріляв. Що ж, сунуть наші згори, наша естеха поступово під'їжджає. Ну, тут страшнувато ламати дерева, якщо чесно. Бо можуть і просто блайндом закинути. З іншого боку, вони так швидко тікають, що може їм і не до того. Намагаються прямо так потрошечки, потрошечки просовуватись і щось підсвітити. Тут одні кущі, одні дерева, ламає, їде, ламає, їде. Що ж тактика непогана, жирний наш он психонув, вже під'їхав швидше. Жирний вже хоче закінчити гру, їде Type 5H. І, коротше кажучи, правильно робить, бо дуже довго вже так <laughs> дьоргатись. Робить ще один. А, не зробив. Я думав, він фраг зробив. Ну нічого, дав дамагу, насвітив вже на 13 тисяч, настріляв 15к сумарки. Все, просто всі приїхали вже добити цих двох нещасних, бідних, що стояли півгри ззаду і так і нічого не зробили. Отже, мораль цього бою наступна: не стій ззаду, <laughs> бо приїдуть. Ну і жирний падає, дасться зробити фраг. Ні, не вдалося. Ну, стрільнути можна, не можна, жирний таране. І добив такий Іса четвертого, зробив третій фраг і 16 тисяч сумарного дамагу. Отакий прикольний бій, давай подивимося його результати. Такадокс взяв всього одну епічну медальку, а він навіть зробив 14 тисяч асисту і 2875 настріляв.
Як на мене, такі результати достойні того, щоб попасти в рубрику епічних боїв. Мені цей бій сподобався, а твою думку ти можеш написати в коментарях, я їх всіх читаю та відповідаю. І, звісно, буду чекати тебе в наступних епічних боях, вечірніх стрімчиках, а також бобрах чи в будь-яких інших іграх, які будуть виходити на каналі Юрко. А я тебе заряджаю на удачу, на позитив і до зустрічі там, де ми і завжди зустрічаємося. Бувай!